Всім привіт! Ви на каналі Очна Шубка Коти Вояки, і сьогодні ми будемо робити огляд книжки Ерін Гантер "Коти вояки" третього циклу. Цикл називається "Сила трьох", книга перша "Прозір". Їх буде троє, крові твоєї крові, і вони триматимуть силу зір у своїх лапах. І що ж це означає? Зразу кажу, що я вже цю книгу читала, я вже закінчила четверту книгу читати цього циклу. Подивимось, що тут написано. Вони особливі, вони отримали силу, про яку інші навіть і не мріяли. Їхні лапи вже ступили на стежку долі. Та чи правильний шлях оберуть ці троє? І чи вистачить їм мудрості та мужності, щоб правильно скористатися своїм даром? Значить, це буде троє котів. Ось вони намальовані. Один із, от, два, чотири. Тут один із них, мені здається. Да. Це Сойко. І це взагалі ці троє, це їх звати Сойко, Падубка та Левко, діти Оженокігтя та Виркострибки. Потім вони стануть новаками. Мені здається, в цій книзі, або я вже забула. Так. Героями нового циклу "Сила трьох" стали онуки Вогнезора. Троє нащадків легендарного провідника громового клану народилися в нелегкі часи. Лісові коти, що після великої мандрівки оселилися біля озера, гинуть від голоду і хвороб. Невже Зореклан помилився, коли привів їх сюди? Нащадки Вогнезора отримали незвичайну силу від зоряних предків, та поки що вони не усвідомлюють, який дар тримають у своїх лапах. Їм доводиться самостійно обирати життєвий шлях, помилятися, шукати себе знову і сподіватися, що в темному і небезпечному майбутньому кланів з'явиться хоча б найменший прозір. Аж поки один із них не зрозуміє, що його сила прихована в слабкості, що темрява навколо нього – це насправді дар провидіння. Значить, це Сойка, Сойко, він сліпий, але він може спілкуватися із Зорекланом і стане новаком Медікішки Листоплесої. Подивимось, що тут далі. Всі клани. Між багнистим корінням дерева зяяв невеликий отвір. У його тінях переплетене галузя встеляло гладку долівку печери, утворену вітром і водою впродовж незліченних повень.
До отвору крутою стежкою підійшов кіт. Ой, що піднявся. Кіт, наблизившись, примружив очі, його вогниста шубка сяяла в місячному промінні. Він смикнув вухами, а його хутро стало дибки, зраджуючи страх. Кіт сів біля устя печери і обгорнув лапи хвостом. Ти просив, щоб я прийшов. У тінях зблиснули чиїсь очі, блакитні, немов літнє небо, відображене в річці. Сірий кіт, пошрамований часом і битвами, чекав біля входу. Вогнезоре. Вояк вийшов і потерся білою плямистою мордою об щоку громового провідника. Я маю тобі подякувати. Його голос був нащерблений літами. Ти відбудував утрачений клан. Ніхто б не впорався з цим краще. Нема за що дякувати, схилив голову Вогнезір. Я зробив те, що мусив. Старий вояк кивнув і замислено кліпнув. Як гадаєш, ти був добрим провідником для громового клану? Вогнезір напружився. Не знаю, някнув він. Це нелегко, але я завжди намагаюся зробити все для свого клану. Ніхто б не посмів сумніватися у твоїй вірності, крикнув старий кіт. Але наскільки далеко ти готовий у ній зайти? Очі Вогнезора замерехтіли непевністю. Він почав підшукувати правильні слова. Попереду складні часи, продовжив вояк. Та перш ніж Вогнезір устиг відповісти, і на твою вірність чекає важке випробування. Іноді доля одного кота – це не те саме, що доля цілого клану. Раптом старий незграбно звівся на лапи і глянув кудись повз Вогнезора. Здавалося, що він більше не бачив громового провідника. Його погляд полинув кудись далеко, а куди Вогнезір не бачив. Коли він знову заговорив, з його голосу зникло старече рипіння, ніби його язиком промовляв хтось інший. Їх буде троє, кров від твоєї крові, і вони триматимуть силу зір у своїх лапах. Я не розумію, нявкнув Вогнезір. Кров від моєї крові? Чому ти мені це говориш? Старий вояк кліпнув і знову перевів погляд на Вогнезора. Ти мусиш сказати більше, вимагав громовий провідник. Як я маю вирішити, що робити, якщо ти не поясниш? Старий кіт глибоко вдихнув і промовив. Прощавай, Вогнезора, у майбутні часи згадай про мене. Вогнезір стрепенувся зі сну, відчуваючи страх. Він полегшено закліпав, побачивши знайому кам'яну стіну свого кубла в гущавині біля озера. Ранкове світло проливалося крізь розколину в селі. Тепле проміння заспокоїло його. Провідник підвівся і потрусив головою, намагаючись вивітрити сон. Проте це був не просто сон, бо Вогнезір пам'ятав ту печеру так чітко, ніби був там лише повню тому, хоча звідтоді минуло вже дуже багато сезонів. Коли старий вояк промовив це дивне пророцтво, Вогнезорових доньок навіть не було на світі, і чотири клани ще жили в лісі. Пророцтво супроводило його всю велику мандрівку через гори та оселилося в їхній новій домівці біля озера. І кожну повню цей спогад повертався в його сни. Навіть Піскошторма, яка спала біля нього, нічого не знала про ці слова древнього кота. Вогнезір визирнув зі свого кубла на табір, що прокидався внизу. Воєвода Уженокіготь потягувався посеред галявини, напружуючи могутні плечі і переминаючи кігтями землю. Виркострибка підійшла до свого партнера і привіталася з ним муркотінням. «Будь ласка, краще б я помилився», – подумав Вогнезір. І все ж у його серці відчувалося порожнеча, ніби боявся, що пророцтво от-от здійсниться. Троє прийшли. І тут потім, в общем, значить, це буде книжка про внуків Вогнезора, дітей Уженокігтя та Виркострибки. Ну, подивимось, що буде далі. Наступного разу вийде книга, друга книга цього циклу «Темна ріка». Ой, до речі, в цій книзі Сойко, Падубка і Левко підуть самі шукати лисиць, і Сойко, він вже сліпий, і він впав він впав, і його врятувала зоряна кішка, Плямолистка. І потім він виявляє свою здібність спілкуватися з Зорекланом, і в кінці цієї книжки чує те пророцтво, яке Вогнезор почув. Ну що ж, до наступного відео. До побачення.